Вітаю, мої золотенькі! Знову мене просять подивитися через маятник імовірний момент завершення війни в Україні. Найближчі роки, так? Ми вже дивилися в минулому, позаминулому році. Ну, давайте подивимося на найближчі роки, так? І так, покажи нам, будь ласка, якою буде відповідь так. Дякую. Покажи нам, будь ласка, якою твоєю буде відповідь ні. Дякую. Так, покажи нам, будь ласка, чи завершиться війна в Україні у 2025 році? Чи завершиться війна в Україні у 2025 році? Відповідь ні. Дякую. Скажи нам, будь ласка, чи завершиться війна в Україні у 2026 році? Відповідь ні. Дякую. Скажи нам, будь ласка, чи завершиться війна в Україні у 2027 році? Відповідь так. Дякую. Імовірний розвиток подій, виходячи із сьогодення, саме такий, що війна може завершитися ближче до 2027 року. Це показує нам маятник. Як воно буде, ми будемо спостерігати, але дуже б хотілося, щоб військові дії в нашій країні завершилися вже сьогодні. І це було б дуже класно. Мої золотенькі, ще нас чекає, скажімо так, непростий період, але ми його витримаємо, так? Ми за ці роки вже дуже багато чого пройшли і, скажімо так, давайте ще подивимося ось що. Я згадала, що було питання, там хтось мене запитував у коментарях. Скажи нам, будь ласка, чи поверне Україна собі окуповану територію Херсонщини та Запорізької області? Чи поверне Україна собі Херсонщину та Запоріжжя, те, що окуповано на зараз? Чи буде воно повернене в Україну? Відповідь так. Так. Чи поверне Україна собі окуповані території Донецької та Луганської області? Взагалі.